В Києві, щоб втекти звідси. І вони мене наздогнали тут. Я в помаранчеву революцію простояла всі дні, хоча він був військовослужбовець. Але він служив людям, і всі знають, всі, весь Донецьк знає, що він за людей був. А тому вони приказали його прибрати. Ось, Янукович тоді був при владі. І я знаю це достовірно, тому що хлопці з прокуратури сказали, не, нікуди не лізь, бо буде тобі біда. Так як двоє дітей було маленьких. Я, звичайно, побоялася в дев'яносто шостому році в Донецьку, де було правди шукати. Я двадцять один день простояла на морозі в помаранчеву революцію і ні грама, ніколи про це не пожаліла. Ми тут ні до чого. Це до Ющенка питання. І зараз буде скільки, зараз в мене вже, звичайно, не те здоров'я. І зараз простужена. Але зараз скільки зможу. Сьогодні сьогодні не зможу, звичайно. Але вранці прийду. Скільки зможу, буду з цією сволотою, ну, різними способами буду воювати. Я не знаю, хочу призвати хлопців, щоб вони мали свою клепку, а не жили клепкою Януковича.
Януковича нема клепки. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!